Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні в центрі Рівного покажуть, як торгують людьми через тематичну інсталяцію «Грані в кубі». Ця виставка покликана вчергове привернути увагу до проблеми торгівлі людьми та залучити громадськість до попередження й боротьби з сучасним рабством. Адже за оцінками представництва Міжнародної організації з міграції в Україні, понад сто шістдесят тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з дев'яносто першого року. Інсталяція «Грані в кубі» надає важливу інформацію про явище торгівлі людьми, знайомить із реальними історіями постраждалих, порадами із безпечного працевлаштування та подорожі, а також із номерами гарячих ліній із протидії торгівлі людьми. Тож, як розповідали про торгівлю людьми та чи зацікавило це рівнян, розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Військові з обновкою днями командувач військ О К «Захід» Ігор Довгань отримав ключі від позашляховика «Hyundai». Використовуватиметься автівка в районах виконання бойових завдань на сході України, тому одним з основних критеріїв у виборі авто була саме висока прохідність. Кошти на позашляховик виділили підприємці Рівного та області, і завдяки допомозі місцевих волонтерів його було закуплено за кордоном та доставлено до військової частини. Це вже не перша автівка, придбана для військових спільними зусиллями місцевої влади, бізнесу та волонтерів. Нагадаємо, торік для потреб одного з підрозділів військ О К «Захід» було передано автомобіль Volkswagen Т чотири, який успішно експлуатується на Луганщині. Про це повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області Віктор Шубець. Сотні тисяч, мільйони, мільярди. Під кінець дві тисячі шістнадцятого року можновладці шокували українців, показавши в деклараціях, скільки заробили на хліб з маслом. Проте це ще не все. Вже цьогоріч в планах значно розширити перелік тих, кого змусять вивернути кишені. Сьогодні у вечірньому випуску новин ми вам розповімо, хто ж саме має декларувати статки з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, яким чином відбуватиметься декларування, які проблеми можуть виникнути у цьому процесі, а також хто і як перевірятиме правдивість інформації в деклараціях та її відповідність способу життя чиновників.
Це ве ка оголосила вибори у ще одній громаді Рівненщини. Мова йде про Бокімівську сільську об'єднану громаду. А дати волевиявлення там призначено на тридцяте квітня цього року. Вже з одинадцятого березня в Бокімівській сільській О Т Г стартуватиме виборчий процес. За прихильність виборців там змагатимуться кандидати на посаду місцевого голови та депутатів. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.